Шановні колеги, я хочу представити наших гостей, учасників нашого фестивалю. І, зрозуміло, я розпочинаю з того, щоб представити нашим гостям з України господиню освіти області, начальника головного управління освіти і науки Черкаської облдержадміністрації Гаврилюк Галину Миколаївну. Прошу, Галина Миколаївна. У наших читаннях традиційно, і за це ми вдячні і Міністерству освіти, Академії наук, Інституту проблем виховання Академії наук, Інституту інноваційних технологій змісту освіти, завжди беруть участь. Іван Дмитрович Бех, дійсний член Національної академії педнаук, доктор психологічних наук, директор Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Кириленко Світлана Володимирівна, кандидат педнаук, начальник відділу інноваційної діяльності та дослідно-експериментальної роботи Інституту інноваційних технологій змісту освіти Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. До нас прибули гості, і я представляю і запрошую до президії Соломеннікову Ольгу Анатоліївну, кандидата педнаук, доцента, завідуючу кафедрою дошкільного образования Педагогической академии последипломного образования Министерства образования Московской области. Найближчі колеги наші. Глікман Иосиф Залманович, кандидат педагогічних наук, доцент Института педагогики и психологии Московского городского педагогического университета. В нашій залі присутні науковці, педагогічні працівники України, які вибороли перемогу у конкурсній частині 4-го міжнародного фестивалю педагогічних інновацій, представники засобів масової інформації, педагогічна громадськість нашої області.